Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. Зараз на вулиці весна, цвіте і буяє. Другий місяць весни – це квітень. Тож я хотіла сьогодні з вами поговорити про колір, який асоціюється з весною. Як ви думаєте, що це за колір? Так, доречно було б відповісти, що це зелений колір. А чому зелений колір асоціюється з весною? Тому що перші листочки, які з'являються на деревах, зеленого кольору. Перша травичка, яка з'являється в парках, скверах, на галявинах, теж зеленого яскравого кольору. Перші рослини, які з'являються на грядках, які посадили ваші бабусі або матусі, теж зеленого кольору. Тож пропоную вам подивитись і послухати відео, яке я підготувала для нас про зелений колір. Тож вам, дітки мої, бажаю гарного перегляду, дивіться і запам'ятовуйте. Зелений колір ніжний, лісовий, приємний, асоціюється із життям рослин, з молодістю, оновленням, свіжістю. Зелений колір молодої трави. Це завжди весна, пробудження. Зелений колір має весна, зеленим травам життя дала, на деревах листя розпустила, в зеленій сукні гуляє щаслива. На лататті зеленіє жабка, що стрибати вміє. У річці зелена ряска, не життя, а просто казка. Пропоную вам відгадати загадки про овочі і фрукти зеленого кольору. Має він зелену вроду, дуже любе пити воду. Без води жовтіє, в'яне і стає гірким, поганим. Це огірок. Вузлувата і листата, дуже мудра, головата, 100 сорочечок на ній, на нозі стоїть одній. Капуста.
Для морквиці я сестриця, лиш на вроду білолиця. Це петрушка. Вус зелений я зав'ю, в гроно сонечко налью і слухняним дітлахам все до крапельки віддам. Звісно, це виноград. Кругленький, як сонце, смугастий, бокатий, дуже солодкий і трішки хвостатий. Це кавун. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Це яблуко. Розколовся будиночок на дві половинки і посипались з нього круглі намистинки. Це горох. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. Дякую за роботу.